Ну що ж, накласти шрифт на ваше фото дуже просто в InShot. Натискаємо фото, натискаємо новий, обираємо своє будь-яке фото. І у самому низу є текст. І тут вже пишемо ваш текст. Ну, я напишу тестовий текст. Далі натискаємо галочку, натискаємо ще раз олівчик "Редагувати". Тут, де кольори, обираємо підсвітка. Ось можна її такою зробити, червоною, жовтою, різними кольорами. Як прибрати? Ось є кружечок, і ось так його прибираємо. Сам текст можна зробити рожевим, чорним, помаранчевим, жовтим, яким ви бажаєте. Границя. Це обводка на букви. Ось так, ось так, ось так. Рожевий, синій. Також тут можна кольорами гратися. Прибрали. Тінь. Тінь від букв. Ось можна побачити, як вони нижче, вище є тінюшечки наші. Світліші, темніші. Воно взагалі такі чорні. Або не потрібно. Підсвіточка. Є ось така біленька, червоненька. І також по всім кольорам можна пробігтися, обрати своє. Ця підсвітка більше біля букв, і ось ця підсвітка, вона світить з таким масштабом, прям на все фото видно буде. Ось видно на жовтому. А ця ні, ця більше просто біля букв, літер. Етикетка. Дуже класна штука, я її особливо приміняю в субтитрах, або також можна в написах. Так, зараз підсвітку уберу. Етикетка. Тут також стільки варіантів, і полупрозорий, і ось так можна, ось так, ось так. О, це такий класний. Якщо текст білий, то ось так стильно може це все виглядати.
Мені подобається. Залишаю поки що такі варіанти. Також можна більше, менше робити, куди хочете ставити його, якщо це в сторіс, або в Reels, або в пости, десь якісь а, у вас є думки, щось написати і гарненько виділити це. Як я це зберігаю? Натискаю експорт, і воно вже у вас в галереї. Користуйтесь!